Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків і віднедавна консультантка з питань бізнесу. Отже, давайте поговоримо про долю директора підприємства і на що справді погоджується особа, яка очолює юридичну особу. А чому я знімаю це відео? Дивіться, є думка така, є позиція, що керівник підприємства, він майже ні за що не відповідає. Наприклад, за помилки у податках буде відповідати головний бухгалтер, який піде в тюрму, мабуть. За якісь інші питання можуть відповідати засновники, бо це їхні гроші і так далі. Або буде відповідати по зобов'язаннях саме підприємство, а директор – це просто особа, яка ставить підпис. Я хочу застерегти від такої позиції, від такого уявлення про те, які повноваження, яку відповідальність несе керівник юридичної особи. Давайте трошки детальніше зануримося у цей момент. Неважливо зараз, чи ви керівник власної компанії, наприклад, ви засновник і керівник, чи ви найманий директор, який прийняв цю посаду в якості працівника підприємства, але такої відповідальної посади, як керівник. Перш за все, ви повинні розуміти, що ви посадова особа підприємства. Що це означає? Що ви відповідаєте фактично за все. Якщо помилки бухгалтерії призведуть до несплати податків, так, це відповідальність керівника. А ви можете сказати, ну як же ж так, бухгалтерія там щось робила. Ну, щось робила, але якщо керівник не зміг організувати на належному рівні і бухгалтерський облік, і перевірку аудиторську, і тобто він упустив суттєві питання і податкові ризики, чудово, <laughs> це ляже на плечі насамперед керівника. Тобто керівнику підприємства не вдасться сказати, що, ви знаєте, я не займався, я просто підписував те, що мені казав бухгалтер і так далі. Це не спасе такого керівника підприємства. Тобто, так, санкції і якби самі податки, які не були сплачені, звісно, заплатить юридична особа, але керівник несе відповідальність в якості посадової особи. Далі, є така цікава думка, що якщо ви новий керівник, ну, умовно кажучи, до 1 числа, до 1 січня цього року був один керівник у підприємства, ви наступний керівник, ви прийняли справи після цієї людини. Я знаю, що деякі юристи консультують так, що те, що робив той керівник, вже не вплине на нового керівника. Я би так не <laughs> раділа. Дивіться, діяльність підприємства ведеться безперервно.
Якщо попередній керівник допустив якісь помилки, відповідати буде так само підприємство і поточний керівник, який не виявив ці недоліки, наприклад, він не зробив аудит, він не застосував якісь методи контролю і, умовно кажучи, <clears throat> як крали на підприємстві працівники, наприклад, товар, як продовжувалися якісь нестачі і зловживання, і вони далі так продовжуються. Чи, наприклад, є якесь порушення законодавства, і воно далі триває, не дивлячись на те, що навіть якщо воно було припинене, давайте так, наприклад, була якась неправильна схема роботи, новий керівник прийшов і вже так не робить. Дивіться, історія нікуди не стирається, ви не зможете сказати, що ну це не я, <laughs> так, це не ви порушили законодавство, але ви стали керівником компанії, ви повинні були зробити інвентаризацію, встановити ці факти зловживань, усунути їх наслідки завчасно. Якщо ви халатно до цього віднеслися, я не думаю, що ви в безпеці. От я би так, знаєте, не робила таке, що от я прийшла тут керівником, і я з першого числа, хай там, що в минулому було, хай все згорить. Ну, це не так насправді. Далі, є така думка, що директор не може відповідати особисто коштами за помилки підприємства чи за якісь наслідки, які призвели, ну, його керування призвело до певних негативних сценаріїв розвитку цієї компанії. Насправді це вже також неправда. Керівник може бути особисто відповідальним за певні фінансові втрати у випадку, якщо буде встановлено, що такий керівник, ну, так мовити, вчиняв якісь кроки чи укладав угоди, які призвели до такого сумного фінансового становища. Ну, тобто, ну, я не хочу сказати, що це привело до банкрутства компанії, але якщо це призвело до значних фінансових втрат, то керівник може особисто відповісти своїми коштами по зобов'язаннях підприємства, чи йому може бути виставлена така вимога. Це дуже важливо. Тобто ви, як керівник, вас призначили для, навіть самі себе призначили, для задоволення певного рівня успіху, я не знаю, тобто компанія повинна досягти певних результатів під вашим керівництвом. Або ви їх не досягаєте і, наприклад, вас звільняють, тому що ви не здатні, або ви спричинили збитки компанії, ви цілком можете відповісти персонально коштами, як керівник, за завдані збитки. Звісно, це не є така, знаєте, автоматична якась процедура. От у компанії мінус мільйон, давайте з директора стягнемо цей мільйон. Звісно, це робиться розслідування, це Робиться аналіз угод, які укладалися. Якщо вони призвели до наслідків вкрай негативних для підприємства, якщо, наприклад, засновники не отримали дивідендів, ну, вітаю, це зона відповідальності посадової особи, зокрема директора, і навіть після його звільнення до нього може бути якби пред'явлена така претензія, що він довів компанію <laughs> до банкрутства, до негативних фінансових наслідків. Причому, дивіться, тут є такий момент, іноді особа, яку наймають керівником, вона дуже молода, наприклад, недосвідчена або просто недосвідчена. І вона не має цього досвіду взаємодії і розуміння, що відбувається. Тобто, якщо вам навіть засновник каже укласти певну угоду, чи зробити так, чи інакше, якщо щось піде не так, це не зона відповідальності засновника. Так, ви діяли відповідно до його рішення, але якщо у вас немає доказів про це, а зараз докази можуть бути, а може і не бути, тому що вся інформація витирається в чатах, все знищується, усні повідомлення можуть, ну, якби не підлягають, якби немає доказів, що вам хтось усне розпорядження таке дав, наприклад, взяти кредит в банку. Ну, дивіться, також з кредитуванням ще окрема історія. Якщо ви влізли в кредити, які не можете повернути, те, що майно компанії буде стягуватися і, наприклад, реалізовуватися буде об'єкт застави, це зрозуміло, але не знімайте також, будьте дуже пильні, щоб не було у договорах кредитних чи у тих проєктах, де ви отримаєте фінансування, щоб не було моментів, що керівник має до того якесь відношення особисто по фінансах. Можливо, ви десь підписали, що ви в тому числі є особисто поручителем за певні фінансові зобов'язання і так далі. Тобто будьте пильні, якщо особливо в реальну компанію ви не керуєте, а є шеф, є засновник, є реальні там інвестори проекту, які вас змушують укладати ті чи інші угоди. Будьте дуже пильними, тому що відповідальність не на засновниках. Майно засновника, товариство для того і створюється, щоб відокремити майно засновників від майна компанії. Але директор не є якимось таким, знаєте, безмовним суб'єктом, який погоджується на всі угоди. Ви цілком реально можете постраждати особисто. Я вже не кажу про якісь окремі штрафні санкції або кримінальну відповідальність в окремих випадках, також як посадова особа підприємства. Наприклад, це такий, знаєте, фрагмент, просто щоб вас більше настрашити. Власне, Якщо стався нещасний випадок на виробництві, і якщо постраждала людина внаслідок того, що підприємство не забезпечило належний рівень безпеки праці, цілком можливо, директор відправиться у місця позбавлення волі, залежно від ступеня нещастя. Але будьте пильні, ви керівник компанії, ви не можете дозволяти собі все, що завгодно, і тим більше ви не можете дозволити собі, щоб за вас приймали рішення інші люди. Тобто вам треба керувати, повноцінно керувати компанією і бути на стрьомі, я би сказала, тому що навіть якщо вам наполегливо рекомендують підписати якісь документи, ті люди, які вас призначили, спочатку обдумайте, які наслідки це буде мати для вас як керівника підприємства. Якщо ви бачите, які саме будуть події відбуватися, чи це буде для компанії прибутковим, щоб ви не постраждали особисто, захищайте себе на цій посаді і робіть всі кроки для того, щоб за ваш період, не бажано за період, який є зоною вашої відповідальності, щоб все було прекрасно. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, надсилаєте нам запитання, коментуєте, рекомендуєте друзям і до зустрічі наступного тижня. До побачення.